Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас друге серпня, свято сьогодні. З чим хотів би вас всіх привітати. Ну, а я в свою чергу вирішив відвідати посіви свого соняшнику. Хто спостерігає за каналом, знає, про що йде мова, про який соняшник, а хто не дивився попереднє відео, хто тільки приєднався, переглядає цей відеоролик. Скажу вам, друзі, соняшник Гранд Адмірал, українська селекція під технологію Сумо, соняшник пізнього посіву, а якщо бути точнішим, то пізнього пересіву. Зайдіть в списки відтворення на моєму каналі, переглянете, кому цікаво, чому так. А я напомню, що пересів був здійснений двадцять шостого травня. Перший соняшник був посіяний від Євросем. Назва гібриду, якщо мене не підводить пам'ять, Сумо нуль нуль сім. Теж ранстаростійкий. Ну, а пересіяний Гранд Адмірал. Хочеться, друзі, зауважити, що у нас кепська ситуація стосовно опадів. Опадів у нас вже не було досить довго. Я навіть отак зразу, щоб сказати, і не пригадаю, коли був останній дощ. Ось така, друзі, ситуація на полі на даний момент. Такі тріщини, засуха. Кепські ситуації по посівах кукурудзи також. Кукурудза кашку повикидала, проходить цвітіння, но качан де зав'язався там якийсь теребушок, де не зав'язався взагалі. Ну, така ситуація, друзі. Погодні умови приносять нам свої сюрпризи, свої корективи. Як ви можете спостерігати, на посівах соняшнику теж від лісосмуг соняшнику можна сказати, що не буде. Він в коліно висотою. Ну і відповідно самі бачите, самі бачите, який він, сама рослина яка.
Соняшник починає цвісти. Не знімав я операції, які проводив по ньому. Ну, я проводив дві, встиг зробити дві операції підживлення по листу. Здається, я й першу операцію знімав, викладав відео, не пам'ятаю, можете зайти, переглянути. Ну і ще встиг зробити другу підкормку. Ось як ви бачите, соняшник цвіте, такий пилок, бджілки працюють, бджілки є. Е, високі температури в нас днем, плюс вітряно, дуже висушує вологу, дуже швидко. Е, цієї ночі і зранку в селі такий дощик прокапав, пилючку прибив, но виїхав я в поле і бачу, що тут його не було взагалі. Все сухо, все без змін. Е, є достатня кількість першого соняшнику, тобі ж е, від Євросема Сумо нуль нуль сім. Він уже, можна сказати, майже відцвітає, бо Гранд Адмірал відстає в розвиткові, так як посіяний він на місяць пізніше. Ось такі корзинки в Гранд Адмірала, починає зацвітати. А зараз я вам покажу, друзі, такі корзинки в Сумо нуль нуль сім. Він уже відцвів. Така корзинка. Бачу, є шкідники, є гусінь. Ось на сусідньому працює бджілка, вся в пилку, трудівниця. Ось такі, друзі, моменти життєві. Радує, що навіть бджілки і ті працюють. Ось ще один екземпляр Сумо нуль нуль сім. Ну, такий він, бачите, він липухатий, дебелий, дебелий соняшник.
Е, кепсько то, друзі, що фунгіцидну обробку я не встиг провести. Не встиг я. Е, соняшник занадто швидко е, стартанув у рості. Після першого підживлення через десять діб я виїхав робити друге підживлення. Я вже ледве-ледве його зробив, тому що вже висота соняшнику не дозволяла робити обробку. Вже ломався соняшник трактором і оприскувачем. Так що якось так, друзі. А в наявності на той момент в мене фунгіциду не було. Я розраховував, що я встигну ще одну обробку зробити. Ну, не вийшло, друзі. Ну, в загальному така ситуація по соняшниках. Що буде далі, будемо бачити. Дивлюся, в інших регіонах є такі регіони по Україні, що дощики йдуть часто, навіть е, не дають змоги повноцінно убирати ранні зернові. Ну, а в нас, друзі, ситуація зовсім інша. Цього року, на жаль, у нас ситуація з погодніми умовами не дуже коректна і не дуже добра. Ну, що маємо, те маємо. Да, друзі, бджілок. Бджілок багато. Ось так працюють. Правда, не знаю, ну це, певне, дикі, до, до села далеко. Куди вони летять, куди вони носять цей пилок, я не знаю. Ну, скоріш за все, що це дикі бджоли, які знаходяться десь у смузі, в лісі. Отак, друзі. Зараз я вам покажу, це вже я робив. Бачите, які наслідки другої обробки, підживлення листового. Оце вже я так нахиляв соняшник у міжрядді, тобі ж в міжосьовому міжрядді між трактором і оприскувачем. Такі механічні пошкодження вже були.
Ну, вже оприскувач був заправлений і потрібно було виробити. Такий Сумо нуль нуль сім. Ну, а Гранд Адмірал ще тільки починає цвісти. Я не знаю, відсотків шістдесят, можливо, корзинок цвітуть, решта ще не цвітуть. Далі будемо спостерігати, що в нас вийде з цього роя, чи не вийде ніг, чи щось вийде. Е, да, шкода, що фунгіцидну обробку не встиг зробити. Це важлива операція. І ось так від смуги виглядають посіви, яких взагалі немає. Вони висохли цілком і повністю. І все так виглядає. Кукурудза, соя, зернові теж від лісосмуг були в такому стані. Тобі ж, можна сказати, можна сказати, що не було нічого. Завершую, друзі, на цьому свій відеоролик. Не буду сильно ходити в масив. Бджоли літають. Меду хочеться, но не таким шляхом. Хай вони собі працюють. Отак у нас хмарки гуляють, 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 гуляють. Вчора гриміло, блискало і в кінцевому результаті ніфіга. От так. Отакий джмелик сидить, цей може добре меду дати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Кому сподобалося, ставимо вподобайку. Кому не сподобалося, відповідно, не вподобайку. Ну, а ми будемо працювати далі, будемо спостерігати за посівами. Коли він вже почне сто відсотків площа вже зацвіте, тоді вже буде видно результат. Більш-менш, що воно має бути і як. Можливо, дощик пройде. Не знаю, чим буде виповнятися корзинка, якщо не буде дощів. Ну, це вже, це вже все в майбутньому і Будемо бачити. Відео затягнулося. Все, друзі, дякую всім за перегляд. До нових відео. Підписуємося, спостерігаємо, протискаємо дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступні відео, які будуть виходити на моєму каналі. Всім щастя, добра, миру. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! До побачення!